Нарешті є результат перевірки Ірпіньводоканалу. Хто саме? Бучасервіс чи Ірпіньводоканал? Зараз ви про це дізнаєтесь. Но спочатку я вам щось хочу показати. Впевнений, що ви будете в шоці.
Ось такий килимок з відповідей на мої звернення. Розміри 2,100 на метр 20.
Таке можливо тільки в Україні. Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. На сьогоднішній день мешканцям Бучі та Ворзеля приходять два рахунки за воду та каналізацію. Я писав скрізь, щоб з цим навели порядок. Не писав тільки в НАТО та Пентагон. Я просив провести перевірку Бучасервісу та Ірпіньводоканалу на правомірність виставляння подвійних рахунків мешканцям Бучі та Ворзеля. І ось Національна комісія зробила ще одну перевірку Ірпіньводоканалу. Результат та проект постанови опубліковано на сайті Національної комісії. В описі цього відео ви знайдете посилання на цей документ.
Ось такий от проект постанови. Накласти штраф у розмірі 7786 гривень на комунальне підприємство «Ірпіньводоканал» за невиконання розпорядження Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від 20 вересня 2023 року номер 256-р про усунення порушень комунальним підприємством «Ірпіньводоканал» щодо усунення порушення підпункту 1 глави 4 ліцензійних умов щодо провадження ліцензіонної діяльності за умови наявності у ліцензіата у власності, господарському віданні, користуванні або концесії систем централізованого водопостачання або централізованого водовідведення, розташованих у місці провадження господарської діяльності, централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, а саме у срок до 10 жовтня 2023 року. Не надано до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, відомості про місця провадження та засоби провадження господарської діяльності з Централізованого водопостачання з урахуванням необхідності виключення територій та засобів провадження господарської діяльності з централізованого водопостачання в місті Буча та селищі міського типу Ворзель, щодо яких відсутні належним чином оформлені право власності господарського видання або користування земельними ділянками. Централізованого водовідведення, щодо яких наявні належним чином оформлені право власності господарського видання або користування земельними ділянками, з наданням копій документів, що підтверджують право власності на місця та засоби провадження. Зазначена сума, код бюджетної класифікації 210 811 00, адміністративні штрафи та інші санкції. Зупинити, в дужках частково, комунальному підприємству «Ірпіньводоканал» дію ліцензії на право провадження господарської діяльності з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, виданої відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від 04 грудня 2014 року номер 715, переоформленої постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від 25 червня 2019 року 1214, в дужках безстроково, на підставі підпункту 2 пункту 6.4 глави 6 порядку ліцензування видів господарської діяльності державне регулювання яких здійснюється Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердженого постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від 3 березня 2020 року номер 548 сроком до 9 липня 2024 року, в дужках включно, в місцях провадження господарської діяльності місто Буча та селище міського типу Ворзель централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Голова НКРЕКП Костянтин Ущаповський.
Як бачите, вже втретє Ірпіньводоканал не зміг надати Національній комісії документи на право власності об'єктів та земельних ділянок. Тепер нам з вами треба чекати засідання Національної комісії, де буде голосування за цей проект рішення. Це засідання буде 10 січня 2024 року. Якщо більшість членів Національної комісії проголосує за, то юридично Ірпіньводоканал вже не буде мати права виставляти рахунки мешканцям Бучі та Ворзеля і зобов'язан буде розірвати всі договори. Національна комісія дала термін Ірпіньводоканалу до 9 липня 2024 року надати їм документи на право власності на об'єкти та земельні ділянки, на яких знаходяться ці об'єкти. Якщо Ірпіньводоканал знову не надасть їм ці документи, то вже буде остаточне виключення з ліцензії Бучі та Ворзеля. Тож чекаємо і сподіваємось на адекватне голосування. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі, поділіться цим відео і підписуйтесь на мій канал для того, щоб мати оперативну інформацію по цьому питанню. Обіцяю вам, що далі буде ще цікавіше. До швидких зустрічей, пока!